Сьогодні ми з вами зібралися на Духовній академії, яка присвячена до сто п'ятдесятиріччя від дня народження митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького. Цей рік, як ми всі знаємо, він був присвячений сто п'ятдесятиріччю від дня народження Андрея та Клементія Шептицьких. І сьогодні ми підготували таку духовну академію про життя, діяльність митрополита Шептицького. Епіграфом нашого заходу ми взяли слова митрополита Шептицького: «Хто на своєму місці працює для добра народу, виконує сумлінно свої обов'язки, то є ліпшим патріотом, ніж той, хто говорить, а мало робить. Тож любіть своє, тримайтеся свого і дбайте про своє». Сьогодні ми з вами здійснимо уявну подорож у село Прилбичі до знаменитого роду Шептицьких. Рід Шептицьких – один із найвідоміших боярських родів. Ще у тисяча двісті вісімдесят четвертому році грамоту на право земельних володінь надано цьому роду галицько-волинським князем Левом Даниловичем. Уже з тринадцятого століття згадується княжий боярин і перемишльський суддя Симеон Шептицький. Чимало представників із роду Шептицьких займали відповідальні посади у арміях як Австро-Угорщини, так і Польщі. У сімнадцятому-вісімнадцятому столітті рід Шептицьких дав цілу плеяду церковних ієрархів, церковних діячів. Серед них найвідоміші єпископ Атанасій та Лев Шептицькі, які стали фундаторами нинішнього собору Святого Юра у Львові. У другій половині вісімнадцятого століття митрополит Атанасій Шептицький придбав село Прилбичі, яке з часом стане головною резиденцією родини Шептицьких.
двадцять першого травня тисяча вісімсот тридцять сьомого року у Львові у родині відомого польського драматурга і письменника Олександра і Софії Фредріх народилася четверта дитина, якій при хрещенні дали ім'я Софія. Це була майбутня мати митрополита Андрея та Клементія Шептицьких.
Графиня Софія доклала усіх зусиль, щоб її родинний дім був вогнищем щастя і любові, тієї любові, яка все й усіх єднає. А у сімейному житті основну увагу приділяла вихованню дітей, вкладаючи ціле своє серце і душу, щоб показати справжній образ християнської матері. А коли одного разу спитали її, що вона робила, щоб виховати своїх дітей гарними людьми, відповіла.
Що я робила? Не знаю. Нічого не робила. Я не мала ніякої системи, не притримувалась ніяких педагогічних правил. Я любила їх і старалась пізнати, який кожен із них є.
Моя єдина система виховання – це Богородиця Діва. Ніщо інше, лише Богородиця Діва.
У такій спокійній, побожній і лагідній сім'ї народилися діти у Шептицьких. двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у сім'ї Шептицьких народився третій син Роман Марія Олександр Шептицький, відомий як митрополит Української греко-католицької церкви Андрей Шептицький.
Роман був щасливою дитиною, завжди усміхнений та веселий. Його цікавило все. Здавалося, що під час соняч... що під час свого народження він увібрав все сонячне проміння і випромінював упродовж свого життя, а назвав себе Амо, що на латині означає любов, яка пронизувала все його життя.
Роман захоплювався чарівністю кожного дня, подіями та особами. Коли йому було п'ять чи шість років, він хотів розділити з Ісусом страждання. Був дуже серйозний в своїх стосунках. Часто мати знаходила його нотатки з зразками молитов, які він записував. Його обличчя світилося, мов ангела, коли він прислуговував на літургії. Це особлива ласка служити біля престолу.
Роман сказав матері, що хоче бути священиком. На той час мати подумала, що це просто дитяча мрія, і нагадала йому, що, ставши священником, він ніколи не буде їздити на своєму поні.
Вже з дитячих літ можна зрозуміти, як Роман ставав чесним, лагідним молодим хлопцем. Він, він проявляв чудові якості сміливості, співчуття, милосердя і розумів, що тільки сильна любов до Бога та людей приведе до спокою, а також вмів із вдячністю приймати доброту інших, завжди знав, як подякувати.
Якщо мати щось нервово говорила комусь із слуг, Роман ніжно нагадував про велику любов, яку Ісус мав до кожної людини. Він дуже любив та поважав батьків і хотів бачити їх щасливими.
Батько наголошував на важливості освіти для своїх дітей. Приватні вчителі були до десяти років, а пізніше їх записували до гімназії. Роман з відзнакою закінчив чотири класи у гімназії імені Франца Йосипа. Згодом батьки відвезли його у Краків, де Роман навчався у гімназії Святої Анни, по закінченні якої у вісімнадцять років блискуче здав екзамени. Нагородою для нього була поїздка до Італії.
Повернувшись додому, Роман заявляє батькам про остаточне рішення вступити до монастиря. Родичам та батькам важко було помиритися з тим, що їхній син, з яким було пов'язано стільки сподівань, має покинути світське життя.
Роман хотів йти за покликом Бога і, на, і мав намір стати василіанським монахом та українським священником. Але його батько навіть не хотів чути про це. Покликання до Романа прийшло безпосередньо від Бога, коли він усамітнився після закінчення гімназії Святої Анни. В час молитовних чувань внутрішній голос сказав йому: «Ти повинен стати василіанським монахом».
Граф Іван не схвалив такої ідеї. Він наполягав, щоб син пішов на службу у армію, сподіваючись, що у Кракові під час однорічної служби, яка вимагалась законом, він забуде про своє прагнення вступити в монастир і зацікавиться сільськими справами. Але солдатське життя Романа не цікавило.
У січні тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року Роман важко захворів скарлатиною, зараженням крові, запаленням суглобів. Він був майже при смерті. Завдяки Божій милості він таки переміг хворобу і вступив до, на дорогу служіння Богові. Незважаючи на це, під час Романової хвороби батько обіцяв сприяти його монашеським планам. Після одужання сина граф Іван таки не дав своєї згоди на вступ Романа до монастиря. Це стало причиною тяжких страждань Івана, який не міг підкоритися волі свого батька. Майбутній митрополит пояснював, що бажання стати василіаном до нього прийшло після розповідей батька про його славних предків, які служили в українській церкві. Роман також хотів зробити все, що міг, аби допомогти розвиткові його держави. Нарешті граф дав дозвіл вступити у монастир за умови, що той закінчить своє навчання в університеті і одержить ступінь доктора права. Він також хотів, щоб Роман більше спілкувався з молодими людьми і почекав ще чотири роки. Чекання було важким для Романа, але він знав, що врешті-решт зможе відповісти на заклик Бога.
двадцять восьмого травня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року виявився незвичайним днем для родини Шептицьких. День радості й смутку, сліз та молитов. Роман вирушав у монастир Добромиль рано вранці. Він молився у родинній каплиці з батьками. Мати благословляла сина в дорогу. Вже в монастирі Роман, проводжаючи їх біля воріт, радісно махав їм рукою, ніби нагадуючи щасливу дитину, яка отримала свій вимріяний подарунок. Софія писала в своєму щоденнику: «Думаю, що Ісус задоволений, бо кожен, як міг, зложив йому жертву». Батько все повторював, дякуючи Богові, що не гідні вони такої дитини.
Серце Романа переповнювало відчуття щастя і дивної легкості. Мрія його сповнилася, відтепер він буде з Господом. У монастирі Роман провадив суворо аскетичне життя, проявив себе дуже смиренним, скромним, побожним, сумлінним, відповідальним. першого липня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року Роман Шептицький одержав василіанську рясу і змінив світське ім'я на монаше – Андрей. Після переодягнення в рясу розпочався термін ще одного випробовування, що мав тривати півтора року. Брат Андрей, незважаючи на своє графське походження, намагався не відрізнятися від інших братів, дотримуватися принципів бідності та скромності. Спав на твердому ліжку, вкриваючись легеньким рядном, споживав грубу просту їжу, багато часу проводив у молитвах та медитаціях, вибирав собі в монастирі, в монастирі завжди найважчу чорну роботу. Це знову помітили і настоятелі вирішили дозволити йому скласти перші обіти. Це сталося тринадцятого серпня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, після трьохденних реколекцій. Саме тоді він склав присягу василіанського чину. Я, Андрей, Олександр Роман Шептицький, чину святого Василія Великого, присягаю Господу Богові. Господь благословив його схвалити цю святу обітницю.
Мамо найдорожча, коли приходять хвилини безсилля, і я стаю дитиною, звертаюсь до тебе, тоді почуваюся сильним і дужим. Моя кохана мама, у татковій кімнаті, як він називав її робітня, висіли портрети наших предків. З усіх запам'яталися три портрети – єпископа Варлама та митрополита Атанасія і Лева. Усі вони були ченцями Варлама. Варлам чомусь здався тихим, покірним ченцем, повним любові до Бога, милосердя до людей і неначе у вічність. Інший був Атанас, мав лицарського у собі. Своїми чорними, гострими очима він пронизував наскрізь людину. З цих очей і високого чола била воля, сміливість, а разом з тим відвага і повсякчасна готовність боронити Бога і його чесноти перед злом світу. А митрополит Лев, чи як тато звав його дядько Людвіг, закоханий у мистецтво, аристократ з усмішкою на вустах, нагадував мені дипломата, в якому сплелось людське із божественним, для якого ніщо людське не є чуже. Одного вечора, коли мама, ви із татом поїхали до Львова, я довго не міг заснути. Була друга година ночі, як мені здалося, що мене хтось кличе. Взяв свічку, прислухався і пішов тихенько до таткової робітні. Зайшовши, побачив очі портрета дядька Атанаса і зразу заспокоївся і зрозумів, це він мене кликав. Я підійшов до портрета близько, і мені так хотілося, мамо, поцілувати дядькову руку, яка лежала на чорній рясі. Очі дядька Атанаса говорили до мене, щоб я йшов слідами своїх предків, що всі вони молять Бога, щоб дозволив мені йти їхніми слідами, що це має покликання. Ще сьогодні, мамо, по скількох роках я чую голос цей, а може це і є голос моїх предків. Довго-довго я стояв перед портретом дядька Атанаса, поки гаряча крапля воску із свічки, що впала на мою руку, наче пробудила мене. Я перехрестився, підійшов до розп'яття Христа, поцілував скривавлені ноги Ісуса і сказав уголос.
Добре.
І зразу налякався свого голосу, бо в хаті царювала тиша. Я знову вернувся до свого ліжка, погасив свічку і ліг спати. Ще ніколи не було мені так приємно і лагідно на душі, як тоді, тієї ночі. В той час дядько Атанас відкрив мені правду спільноти всіх святих. Я знайшов у ній безцінний скарб. Я і зараз, як чернець, звертаюсь до своїх предків і прошу помочі у них.
Такий був перший лист молодого митрополита Андрея Шептицького до своєї мами. Цей лист благодарності і любові його до людини, до жінки, яка його народила.
У тисяча вісімсот дев'яностому році брат Андрей виїжджає до Кракова на богословські студії, які закінчує із ступенем доктора. Вважав, що вдосконалюватись потрібно навчаючись. Після іспитів виїздить до Кристинополя для складання вічних обітів, і там тринадцятого серпня складає їх. Під час служби Божої брат Андрей змінює обряд, що дає йому право на свячення. Свячення відбулося двадцять восьмого серпня тисяча вісімсот дев'яносто другому році єпископом Юліаном Пелешем.
Софія Фредро пригадувала, що коли десь довго не було видно Романа, то відразу йшла шукати його до церкви, собору Пресвятої Богородиці. В родинних Прилбичах одинадцятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто другого року щойно висвячений отець Андрей Шептицький відслужив свою першу службу Божу. Того дня біля При-, біля Прилбицької церкви батьки закопа-, закопали місійний хрест, щоб народ пам'ятав, скільки на тому місці Бог роздарував ласк.
Духовне зростання його було визначним і дуже швидким. тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року отця Андрея призначають на посаду ігумена монастиря святого Онуфрія у Львові. Саме це дало йому багато можливостей проявити себе не тільки у церковних, а й у мирських важливих справах. Новий ігумен розпочинає широку місійну діяльність. Слава про чудового проповідника ширилася у найвіддаленіші куточки Львівщини.
З його ініціативи було засновано друкарню, де почали видавати перші релігійні та духовні книжки. Невдовзі, за проханням настоятелів, отець Андрей погоджується прийняти сан єпископа.
Отця Андрея Шептицького на єпископа Станіславського номінував сімнадцятого червня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року папа Лев тринадцятий. Хіротонія відбулася в соборі Святого Юра у Львові, а вже двадцять четвертого вересня новий владика приїхав до Станіславова і відслужив архієрейську службу Божу. Щоб пізнати вірних, він зустрічається з людьми, сповідає, їздить єпархією, побував на Гуцульщині, на Буковині, у Станіславові навідує школи, бурси, в'язнів у тюрмах, дає їм духовні науки, засновує бібліотеку для духовенства. Планував збудувати напроти катедри у цьому місці духовну семінарію, прагнув зробити ще більше для своєї пастви, для свого народу.
У жовтні владика Андрей Шептицький виїхав із прочанами до Рима, побував на аудієнції у папи, на якій Святіший повідомив його про номінацію і поблагословив. Канонічний процес номінанту відбувся у каплиці папського нунція, де Шептицький склав присягу на вірність папі. Окрему присягу склав цісареві Францові Йосифові сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсотого року. Отож його офіційно визнано архієпископом митрополитом Галицьким. Відправивши службу Божу в Станіславській катедрі, Шептицький прощався зі своєю паствою зі слізьми на очах.
Сумно йому було покидати своїх вірних, але його чекали нові обов'язки, важливі для церкви та народу справи. З храму парафіяни проводжали свого улюбленого владику на залізничний вокзал. На кожній зупинці поїзда нового митрополита вітали юрби людей, вірні, духовенство, євреї. А коли потяг прибув до Львова, у місті урочисто озвалися дзвони в усіх храмах. Святкова інтронізація відбулася сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот першого року в соборі Святого Юра. На привітання вірних та духовенства митрополит схвильовано відповів, що тільки велика любов до свого народу спонукала його взяти цю важку ношу.
У пастирських посланнях митрополит Андрей Шептицький закликав вірних любити свій народ, бути патріотом своєї нації, пам'ятати і плекати своє українське коріння, пишатися ним. Шептицький виступив із промовою, яка і сьогодні є актуальною. Якою б не була Росія, вона добровільно не зречеться своєї влади над Україною. Та якщо Україна хоче жити вільним життям, то мусить обов'язково відокремитись від Москви, мусить стати незалежною державою, шукати собі союзників поміж інших вільних народів. Митрополит Андрей Шептицький понад усе ставив цінність людського життя, шанував будь-яке віросповідання, любив кожну націю, ризикуючи життям, жив за принципом Христа і, як він, готовий був дати себе розіп'яти за свій народ.
Митрополит Андрей Шептицький був прекрасним політиком, стратегом, дипломатом. Одним із перших політично-патріотичних актів митрополита Шептицького була підтримка українських студентів Львівського університету, які виступали за свій український, а не за польський навчальний заклад, вимагаючи, щоб їх вчили українською мовою. тисяча дев'ятсот шостого року митрополит Андрей очолює делегацію до цісаря Франца Йосифа, вимагаючи, щоб українців у Галичині трактували однаково з іншими народами монархії, не принижуючи їхньої національної та людської гідності. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році цісар видав декрет, згідно з яким Український університет у Львові мав відкритися першого вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Але тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року після вбивства в Сараєво спадкоємця престолу спалахнула Перша світова війна. Росія, яка збиралася загарбати Галичину, дуже швидко дізналася про той декрет і сприйняла це як зневагу до себе. Росіяни вже знали, що Шептицький був українським патріотом і навіть благословив прапор українських січових стрільців, які сформувалися для боротьби за українську незалежну державу. Тому, вдершись в Галичину, російські війська арештували митрополита Андрея і вивезли його вглиб Росії, де він, перебуваючи у засланні, засновує осередок греко-католицької церкви.
Повернувшись до Львова двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Шептицький завжди допомагає українській дипломатії своєю впливовістю та авторитетністю. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році виїздить зі Львова до Риму і завдяки йому Ватикан на чолі з папою Бенедиктом п'ятнадцятим визнає У Ен Ер. Хоча Галичину віддали Польщі, Шептицький завжди запевняв, що ніяк не треба попадати в відчай і втрачати наві-, довіру.
Україна просто стала жертвою часу, але за нею велике майбутнє, і прийде час, коли вона стане вільною.
У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році засновує Український католицький інститут церковного з'єднання імені митрополита Руцького, який очолив його брат архімандрит Климентій Шептицький. А вже сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року радянські війська перейшли польсько-радянський кордон і окупували Галичину. Буквально за лічені дні було ліквідовано новою владою духовні семінарії, монастирі, католицькі видавництва, школи. Більшовики вели активну атеїстичну пропаганду, силою зганяючи людей на комуністичні мітинги, на яких проповідували безбожні ідеї. З огляду на великий авторитет митрополита Шептицького, але шукали якогось великого компромату, за який можна було би пришити йому якусь справу, влаштовуючи арешти і жорсткі допити монахів та священників. Саме тоді розпочалися репресії та терор не тільки проти Української греко-католицької церкви, а й проти цілого українського народу.
Коли через двадцять два місяці Галичина позбулася більшовицької влади, він писав понтифіку, що, незважаючи на великі втрати, українські християни вийшли з того тяжкого випробування, очищені і скріплені вірою. А прикладом спустошення став родинний маєток Шептицьких із листа блаженного Климентія до брата Станіслава від сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Вчора приїхав до Прилбичів на могилу дорогих нам Леона та Ядвіги, які були наслідниками родинного гнізда Шептицьких, яких розстріляли ен ка ве ес двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Разом із місцевим порохом у Прилбицькій садибі над місцем, де лежать їхні останки, відправили обряд поховання і встановили звичайний хрест з дерева над їхньою домовиною. Пізніше пройшовся по садибі, будинкові, серце обливається кров'ю, в домі страшна руїна. Мури і дах залишилися, в пивницю під кухнею поклали міни і висадили все в повітря. В кімнатах абсолютно нічого не залишилося, ані меблів, ані архіву, ні образів, все пропало. Підлоги встелені сміттям. Були в каплиці, у крипті повно глини, домовини, здається, всі, тільки з домовини тата відірване віко. На полі, відразу біля каплиці колосальна яма.
Коли двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року закінчилась, поч-, розпочалася війна, більшовики тікали, залишаючи Західну Україну, від чого українці зітхнули з полегшенням. Закінчився терор, репресії, моральні наруги, жорстока політика з нав'язуванням безбожництва та безкультур'я. Спочатку митрополит Андрей вітав прихід німців у Галичину. З тим були пов'язані надії позбутися більшовицької влади і знову мати свою незалежну державу. першого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року він навіть видав пастирське послання, у якому <clears throat> підтримав проголошення Ярославом Стецьком незалежності української держави, а німців трактував як визволителів. Але невдовзі всі ілюзії були розбиті.
Нова влада виявилася жорстокішою та жахливішою від радянської. На думку Шептицького, заборона релігійної свободи і нав'язування атеїзму радянською владою не було таким страшним лихом, як вбивство людей і винищування євреїв німецькою владою. Західну Україну приєднали до німецького генерал-губернаторства, багатьох українських політичних діячів арештували. Хоча ще до приєднання Галичини до німецького генерал-губернаторства митрополит намагався цьому перешкодити і втримати її автономію, надіславши до Гітлера і Гіммлера телеграму із проханням закликом не нищити ідеалу вільної України і дати українцям спокій. Але це не дало ніякого позитивного результату. Відтак Шептицький розпочинає свій протест.
тисяча дев'ятсот сорок другого року він видає пастирське послання про милосердя та не убий, в яких йдеться про цінність людського життя і засуджуються усі форми вбивства як найважчий гріх. Він також виступає проти німецької політики, яка зневажає Божі закони. Ці пастирські послання стали офіційною відмовою Української греко-католицької церкви визнавати німецьку владу.
Андрей Шептицький завжди мав приязні стосунки з євреями, допомагав єврейській громаді у Львові. Єврейський шпиталь Святого Лазаря з'явився саме завдяки його коштам. Згодом у ньому лікувались українці, воїни української галицької армії. Митрополит Андрей Шептицький мав ідею організувати юдео-християнську громаду, адже під впливом духовної харизми і діянь Шептицького євреї були готові прийняти Христа. Згодом він навіть уклав статут, згідно з яким євреї, приймаючи Христа, мали зберігати відчуття своєї національної приналежності, звичаї, культуру своїх предків. Андрей Шептицький мріяв поширити цю ідею на всю Східну Європу, де на той час було багато євреїв. Але його діям перешкодила Друга світова війна та більшовицька окупація. Його не лякало те, що німці розстрілювали кожного, хто осмілювався допомогти євреям. Він переховував їх у монастирях і митрополичих палатках. Особливо його вражала політика Гітлера щодо євреїв.
Після єврейського погрому в Рогатині тисяча дев'ятсот сорок другого року Андрей звертається до Гіммлера, виступаючи проти винищування цього народу.
В цьому наша духовна академія закінчується. Я хочу насамперед подякувати митрополиту, який був з нами тут. Ми відчували його в кожному нашому серці. Вам, дорогі діти, які щиросердечно вам уклін і дякую за те, що ви так постаралися. Всім гостям, які прибули сюди, наслідуйте митрополита, бо він геніальна людина. І моя вам порада, почитайте його послання до нас всіх. Я вам дуже дякую, на все добре.